Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Я лікар-терапевт, і до мене часто звертаються з такою проблемою, як безсоння. Отже, давайте розберемося, як же швидко заснути. Даю вам ефективні методи для здорового сну. Багатьом знайоме відчуття, коли лягаєш у ліжко втомлений, а сон не приходить. Години минають, думки крутяться в голові, а тіло не може розслабитись. Безсоння або труднощі з засинанням – часта проблема сучасної людини. Але я пораджу декілька простих, але справді ефективних методів, які допоможуть швидше заснути. Дотримуйтесь режиму сну. Здавалося б, що це так просто, але організму важливо засинати і прокидатися в один і той самий час. Навіть у вихідні намагайтеся не змінювати графік. Це допомагає біологічному годиннику стабілізуватися і легко занурюватися у сон. Уникайте екранів перед сном. Світло від телефону, телевізора або комп'ютера пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Вимикайте усі пристрої хоча б за тридцять-шістдесят хвилин до сну. Краще прочитайте книгу або послухайте спокійну музику. Використовуйте техніку чотири сім вісім. Ця дихальна практика допомагає зняти стрес і прискорює засинання. Вдихніть носом на чотири секунди. Затримайте дихання на сім секунд. Повільно видихніть ротом на вісім секунд. Повторіть кілька разів. Ця методика заспокоює нервову систему та знижує частоту серцебиття. Створіть затишну атмосферу. Зробіть кімнату темною або використовуйте маску для сну. Температура в кімнаті має бути прохолодною, близько вісімнадцяти-двадцяти градусів. Використовуйте аромамасла, наприклад, лаванду, яка має заспокійливу дію. Обирайте зручну подушку та матрац. Відмовтесь від кофеїну та важкої їжі перед сном. Не пийте каву, чай або енергетики за шість годин до сну. Уникайте жирної чи гострої їжі ввечері. Вона перевантажує травну систему й ускладнює засинання. Розслаблюючі ритуали. Слухання медитацій, звуків природи або спокійна розтяжка перед сном допоможуть тілу перейти в стан спокою. Також корисно прийняти теплий душ або ванну. Швидке засинання – це не магія, а результат турботи про себе. Якщо зробити правильні вечірні звички частиною життя, сон стане природним і легким, а якісний сон – це запорука гарного настрою, ясного розуму і міцного здоров'я. Пишіть у коментарях, які ваші дієві методи засинання. До зустрічі на каналі!